Не лише попросити чогось, але й подякувати. Франківцям пропонують писати листи вдячності до Святого Миколая. Для цього на території Палацу Потоцьких встановили спеціальну скриньку. Як долучитися до ініціативи, наша Ольга Бабенко розкаже.
Листи вдячності чудотворцю франківці пишуть уже вчетверте. І за цей час їх Миколаю передали десятки дітей, кажуть організатори акції.
У нас же в палаці стало доброю традицією щороку після, скажімо, після Миколая, після свята Миколая організовувати таку, таку подію, як листи вдячності Святому Миколаю. Тобто дітки, як правило, хоча можуть і дорослі, звичайно, в своїх листах висловлювати свої побажання на Новий рік, подяки Святому Миколаю, те, що він дійсно дарував.
Та додає, у своїх зверненнях діти не лише дякують за отримані подарунки. Часто вони просять Миколая здійснити їхні мрії, підтримати нужденних та захистити військових, а ще наблизити перемогу України.
Пам'ятаю, минулого року дуже було багато листів, які з вдячністю нашим воїнам, з вдячністю, тобто фактично через Миколая передавали оці, оці посили. Якщо аналізувати ці всі наші, ці всі листи, то ну, в першу чергу це, звичайно, просять от, тепер же мири, миру і перемоги. Це, напевно, зараз номер один.
Ми можемо так одним оком глипнути, як дітки пишуть. Дивіться, намальована ручка. Це зібрано все те, що були разом всі. Напевно, п'ять пальців вони єдині. І так Україна повинна бути. Ми тому довели, що на листку ви можете побачити це, ще не заглядаючи в скриньку. Ці всі побажання, напевно, що вони в скриньці є, будуть.
Долучитися до акції просто. Необхідно лише написати листа Миколаю та вкласти його до скриньки. Такі листи вдячності пишуть не лише малюки, а й дорослі. Франківка Вікторія до цієї акції долучається третій рік поспіль.
І кожного року міняються. Там були про якусь мрію, а зараз у нас одна мрія, мрія – це перемога. Цього разу в листі в мене про надію, про віру. Надія заключається в тому, що я дякую за всі перемоги, за свої маленькі перемоги, за перемоги в нашій країні. Віра в те, що ми переможемо, кожен переможе в своїй душі.
Написати свої листи вдячності можна до четвертого січня. І уже наступного дня у Палаці Потоцьких Святий Миколай прочитає найзворушливіші з них.